22 вересня – День партизанської слави, 23 – День визволення міста від німецько-фашистських загарбників. З нагоди цих пам'ятних дат представники мерії, громадських організацій та політичних партій поклали квіти до меморіалу слави.
Мы пришли отдать им дань уважения за то, что они отдали самое лучшее в своей жизни, это жизнь за независимость своей Родины. И сегодня, преклоняясь перед их памятью, мы хотим сказать, что подвиг их всегда будет в наших сердцах. Мы всегда будем помнить, за что люди и жители города нашего Борисполя отдали свою жизнь.
Так сталося, що під час Другої світової війни Бориспіль було захоплено 23 вересня, а рівно через 2 роки радянські війська звільнили його. Це далося їм великою ціною, проте пам'ять про визволителів залишилась в серцях бориспільців та на плитах меморіалу.
Дуже добре, що ми пам'ятаємо сьогодні імена тих, які сьогодні є ще живі, слава Богу, дай Боже їм десятки років ще жити. І ми зобов'язані пам'ятати імена тих, кого немає сьогодні з нами. Пам'ять про цих людей буде свідчити про те, що в нашій країні є майбутнє.
З нагоди Дня партизанської слави для всіх ветеранів партизанського руху підготували подарунки. І не лише від міської влади. Привітати партизан прийшли і представники політичних партій «Сильна Україна» та «Фронт змін».
Есть такая народная мудрость. Человек живет столько, сколько его помнят. Поэтому вечная слава вам и героям, которые, увы, уже ушли из жизни или оставили себя на полях сражений.
Бізнесмен, політичний діяч від партії «Сильна Україна» Геннадій Петров вручив ветеранам-визволителям матеріальну допомогу від своєї сили.
Вознаграждение, чтобы вы помнили. А ребята с партии «Сильная Украина» вам вручают квиты.
Також політики зауважили, як мало зараз розповідають дітям в школах про події Другої вітчизняної війни, лише на уроках історії.
Дай Бог, мне пришлось воевать.
Однажды в пылу спора с моим сыном, маленький, буквально 7-8 лет, он меня назвал фашистом. Я попытался ему объяснить: сын, ты не прав, не получилось. Я взял его за руку, отвез в музей, показал. Он говорит: папа, извини. Я ничего не объяснял, я просто показал ему, как это было. И мы считаем, что одна из наших главных задач сделать так, чтобы память о ваших заслугах, за которые мы вас благодарим, она крепла и никогда не умирала. Я думаю, что вы помните его, вы прошли.
Саме тому представники фронту змін на чолі з Денисом Шараповим не лише привітали ветеранів, але й подарували Бориспільському музею два нових експонати. Макети автоматів Великої вітчизняної війни тепер займуть достойне місце в експозиції, присвяченій найстрашнішій війні в історії людства. Богдан Фірсов, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».